Так, відкрили двері. Тепер можна пройти до річки. А можна і там між домами пройти. Але тут якось офіціально. Так, і це інша сторона цього, цієї вежі. Вежі, о, і я німецькою Turm. Turm. Оце інша сторона. Можна зайти з цієї сторони, а можна. Але е, а, заходять там, заходять. Навіть і там двері відкриті. <laughs> Двері. Ну, іншим разом, іншим разом я поведу вас. Тут безкоштовно. О, так. А це тут ж- жив Хольдерлін. Хольдерлін. Оце такі, бачите, годинник такий, але немає циферблату. О, і так, так, не буду, в- заінтригував вас. Так. Алло. А. І ще вам покажу цю е, вежу, там, де жив поет. Погано видно, це треба <laughs> трішки відійти. Ось вона, отут добре, добре видно. І з моста теж її добре видно. Ну і тут, бачите, можна покататися на таких чов- човниках. Я щас, зараз, бачите, вон зв'язали вже вербу, зв'язали, бо вона дуже вже велика. Який стовбур. Бачите, так. Ой. І оце ж е, ми вже дивимося на міст Некарбрюке. Це він. Так, і тут Платанова, Платанова алея. Ось вона. А.
Я катав на всіх човниках свого онука. О, коли тільки приїхали в Німеччину, він був такий, що я навіть боявся його брати човник. Ну, йому тоді ще трьох років не було. О, а зараз йому вже майже шість. Скоро буде, скоро в школу піде. Тому вже можна. Він так заспокоївся, такий став вже, о, оце сливка. Такий став, що хоч йому вже галстук, краватку одягай. <laughs> От, от така дитина якось, що вплинуло на нього. О, дивіться, слива яка. Е, вплинула роки, три роки пройшло, або вплинула Німеччина. Отак от. А вона ще, мабуть, кисла, кисла. Отак. Так, і зараз я знов піду наверх. Отак от. Від річки піду наверх, щоб показати ще вам Тюбінген. Оце я буду весь день ходити, потім у мене почнуть ноги боліти. <laughs> І знову якась дівчина сідає. О, вони так люблять посидіти. Отак, ну, цю, я думаю, вже спасати не треба. О, так от.